Добрий день! Давайте подивимось, що вас чекає наступного місяця. Думайте про себе і дивимося, що у нас там буде в серпні. Так, то ви є, зараз подивимось. О, дуже тяжко вам зараз, так, ви вже змучені, знесилені, не розумієте, як діяти далі, що робити, просто дуже багато страхів, які тяжкі карти. Хтось завершив якийсь дуже важкий етап в своєму житті, і зараз ви не розумієте, як рухатись далі, так, що робити, що буде далі. У вас залишилось дуже мало, може, здобутків, грошей, хтось, може, втратив домівку, втратили сім'ю, втратили роботу, може, все на світі ви втратили. І зараз стан у вас кризи дуже важкий. Добре, буду дивитися тоді, що вас чекає в серпні, бо дуже тяжко вам, дуже-дуже співчуваю. Давайте подивимось. Дивіться, це сигніфікація. Якщо ви розумієте, що це не про вас, у вас все добре чи інша ситуація, не дивіться далі розклад. Краще на особистий приходьте до мене, ми 30 хвилин подивимось вас особисто. Якщо це ваше, ви відчуваєте, то дивіться далі, це ваша енергія сюди попала. Божечки, дивіться, мої любі, ну все налагодиться. Ви відчуєте вже ту емоцію, прекрасну свободу. Ви вирветесь з цього негативу, з цієї депресії, відчуєте, що ви все можете. Карта мага дуже сильна карта. Вона каже про те, що у вас буде сила і буде інструмент, щоб розрулити всі ситуації важкі, в кого були суди, в кого були якісь паперові незрозумілі, так, з документами там якісь незрозумілі дії. Ви все це пройдете на вашу користь, все це виграєте, ви всі суди, якісь, якщо розводи чи ще щось. Дивіться, всім буде по справедливості. Карта – це богиня справедливості. Вона каже про те, що воздасться вашим кривдникам по справедливості, тобто все вони вас налагодиться, все їм бумеранг повернеться, розумієте? Ви зможете все. У вас буде багато енергії в серпні на те, щоб робити, і ви будете робити. Ви відчуєте силу, в когось дуже буде добре відкриватися інтуїція, в когось будуть відкриватися якісь можливості магічні, такі способності такі, знаєте, коли ви прокидаєтеся, розумієте, що світ працює іншими енергіями. Хтось зможе переїхати за кордон, якщо ви хотіли, чи повернутися за кордону. Хтось зможе завершити той етап в житті, який вас дуже засмучував, в якому ви були дуже в конфліктах, і ви зможете знову відчути новий подих, так? Ви зможете відійти вже від того стану, коли ви себе почували ось так, ось якось так, в депресії, коли я нічого не хочу, вже в мене немає сил, і ви будете рухатись у нове. Все налагодиться. Ось цей подих свіжого повітря ви Ковтнете, пробачте, у серпні. Тому, мої любі, не засмучуйтесь ще трошечки, дуже ви серйозно зараз вбиті, але ви себе відчуєте добре, хтось може буде перспектива вийти заміж, побудувати нові стосунки, якщо у вас стосунки були рухнули, а хтось може знайти себе, свою цінність, зрозуміти, що у вас все є, ви зможете знайти нові здобутки чи нові якісь, так, у вас можливості будуть заробити нові гроші, серйозні гроші, з дітьми все налагодиться, якщо у вас є проблеми з дітьми, з жінками, які у вас є старші, мама, чи сестра, чи бабуся, чи начальниця, налагодяться стосунки, і ви зможете з ними нормально спілкуватися, і буде шанс у вас повернути свою домівку, повернутися у сім'ю, повернути свій, знаєте, свою гармонію в сім'ї. Ось так я скажу, а ви вже відчуваєте, якщо це ваша інформація лягає вам на серце, на душу, то так і буде. Тому ніколи не падайте духом, все буде. Ви почнете, хтось почне з нового листа повністю, так, з нуля. Зараз здається, що дуже тяжко, і ви не зрозумієте, і не розумієте, як це буде. Але повірте, Всесвіт вам дасть цю енергію, цю силу, той ресурс, щоб вийти з тої депресії і змогти рухатись далі. Якщо вас турбує дуже ваша ситуація, ви не розумієте, що робити далі, звертайтеся до мене, ми з вами все подивимось, і ви знайдете відповіді на всі питання. На все добре, мої любі.